Мої вітання. Ви дивитесь «Крим.Реалії», програму для тих, хто хоче дізнатися, що насправді відбувається в окупованому Криму. В першому випуску програми Нового року ми згадаємо найпомітніші події минулого 2014 року та спробуємо відповісти на питання, а чи можна було запобігти окупації півострова та що треба робити для того, щоб повернути Крим. Але спочатку нагадаємо, як Росія у лютому та березні захоплювала українські землі, український півострів Крим.
Середина лютого 2014 року. Майдан стоїть, люди вимагають відставки президента Януковича. Беркут вкотре намагається їх штурмувати. Почався розстріл демонстрантів на Грушевського. 22 лютого стає відомо, що Янукович таки втік. Влада перейшла до рук представників Євромайдану. В ті самі часи буремні події починаються і на Кримському півострові. Кілька тисяч кримчан на чолі із Меджлісом кримськотатарського народу вийшли до Верховної Ради Криму відстоювати існування автономії у складі України. Поруч пройшла акція російських націоналістів, які вимагали приєднання Криму до Росії. Того дня між опонентами відбулися зіткнення. Далі події розвиваються блискавично. За декілька годин після мітингу вночі невідомі озброєні люди захопили будівлі Ради міністрів і Верховної Ради Автономної Республіки Крим.
Просто в 5 утра отсюда и оттуда люди заходят спокойно. Вы кто? Мы говорим, мы свои. Вы кто? Мы россияне. Оружие было у них. Обалденное оружие вообще. Ну как обалденное? Я вам просто хочу сказать, настоящие пистолеты.
Что?
Даже стреляли здесь, когда мы были, потому что нас человек 30 было. И они всех положили нас.
Під їх охороною пройшла так звана сесія парламенту автономії, на якій було відправлено у відставку уряд Криму на чолі з Анатолієм Могильовим. Новим главою Радміну проросійськи налаштовані депутати призначили лідера партії «Руське єдинство» Сергія Аксьонова. Невизнаний Україною кримський самопризначений прем'єр закликав президента Росії Путіна забезпечити мир і спокій у Криму. На в'їзді на півострів з'явилися блокпости, які охороняли люди зі зброєю. Дорогами півострова вільно пересувалися російські військові на автомобілях та бронетранспортерах.
Цього дня з'явилися так звані «зелені чоловічки». Пізніше стало відомо, що то були російські військові. Саме вони захопили будівлю Сімферопольського аеропорту, а всі авіарейси було скасовано. Територія опинилася під контролем озброєних людей. Того ж дня під контроль російських військових перейшла державна телерадіокомпанія «Крим». Тоді так званий керівник півострова Сергій Аксьонов заявив журналістам, що в Києві нелегітимна влада, а тому Крим буде жити самостійно, але коштом Російської Федерації.
В течение следующей недели мы должны разработать антикризисную программу, которая позволит сохранить стабильность в области финансов, в области общественной безопасности. При этом могу сообщить, что достигнута договоренность с Российской Федерацией о выделении средств Украине для Автономной Республики Крым.
Наступними днями ситуація на півострові продовжувала загострюватись. Йшло захоплення військових частин і аеродромів. Проукраїнські активісти намагалися підтримати українських військових, але це їм майже не вдавалося.
А куда? Стоп, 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 куда, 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 куда?
Здравствуйте. А можно нам передать
Стоп. Не надо, не надо, это не нужно.
продукты, витамины нашим?
Командир сказал, никого не пускать. Вы сейчас СМИ все это видели, мы никого не подходим. Это послушайте, послушайте.
Какой командир?
Давайте оставим.
Давайте мы через кого-то передадим и при нас, пожалуйста.
Да, оставим.
Один человек. Один человек может.
Не пускают. Командир не пускает граждан. Никого не пускает.
Впродовж першого тижня березня так звана незалежна кримська влада почала свою роботу. Було ухвалено рішення щодо референдуму, який мав би вирішити подальшу долю буремного півострова. Спочатку Аксьонов і компанія хотіли провести його 25 травня, потім перенесли дату на 30 березня. Але оскільки українські військові не поспішали переходити на бік окупантів, в Кремлі вирішили, що маріонетки мають проводити волевиявлення народу під дулом автоматів вже 16 березня. У підсумку самопроголошена влада півострова заявила, що майже 97% кримчан на так званому референдумі підтримала ідею приєднання Криму до Росії. Блокування українських військових частин та кораблів продовжувалось. І вже через день після невизнаного світом референдуму президент Росії Володимир Путін підписує указ про приєднання Криму до Росії та фактично узаконює окупацію, а після вже і анексію півострова.
Протягом березня блокування військових частин та українських кораблів продовжувалося. До останнього трималися феодосійські морські піхотинці та десантний корабель Константин Ольшанський. 24 березня російськими військами був захоплений і він. Менше ніж за місяць Росія отримала повний контроль над Кримом. Тоді ще мало хто припускав, що Крим – це всього лише перша глава в російсько-українському конфлікті. А тому окупанти навіть дозволили українській стороні забрати на материк озброєння, військову техніку та декілька кораблів.
Героям слава! Героям слава!
Зоряна Чорноморська, Дмитро Фурса з окупованого Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Крим вже 10 місяців перебуває під окупацією Російської Федерації. Чи можна було запобігти військовому вторгненню та окупації півострова? Про це ми поговоримо сьогодні зі свідком та учасником тих кримських подій, координатором громадської організації «Євромайдан Крим» Андрієм Щекуном. Андрію, мої вітання.
Доброго дня.
Андрію, ну, на вашу думку, події кінця лютого, початку березня – це був такий план в російської сторони чи імпровізація?
Я думаю, це був план не тільки на цей період, який відбулися ці реальні дії. Цей план виношувався, напевно, мінімум років 10. І ми прекрасно бачили, що Росія не просто цей план виношувала, вона його реалізовувала протягом всього періоду незалежності України. З того часу і перебуваючи Чорноморський флот в Криму, тобто він не міг гарантувати точну національну безпеку України. Зокрема, ті структури, русські общини, русські там движення всякі, вони фактично постійно фінансувалися з Російської Федерації. Тобто, звісно, це все було очевидно. І ясно річ, що Україна не реагувала на це достатньо і не забезпечувала національну безпеку, і тим самим ми отримали в результаті те, що, в принципі, планувалося давно вже з Російською Федерацією.
А чому, на вашу думку, не було збройного протистояння? Чому українські військові не опиралися так зі зброєю в руках? Як ви думаєте, чи це було таке політичне рішення, ну і не було наказу з боку України, чи це, знаєте, чи це була просто така ініціатива місцевих воєнних?
Ну, тут багато можна називати причин і чинників. Перше, я думаю, одна з важливих причин – це психологічний бар'єр, тобто армія не була просто готова взяти зброю і стріляти, тому що всі на той момент ніколи ніхто не сподівався, що це можливо взагалі в реаліях, із простих солдат мається на увазі. Ясно, другий чинник такий – це зрада в вищих ешелонах влади на рівні командування, які фактично саботували всі прикази, навіть які відбувалися з Києва. Ми знаємо, що й були прикази відкривати і стріляти.
Угу.
І третій чинник – це було, ясно річ, багато військових Крім зради, боязнь за своїх рідних, особливо. Ну, тобто армія фактично вона здеградувала і вона не змогла показати окремо тільки якісь випадки окремого героїзму ми бачили зі сторони тих чи інших військових. Громадськість насправді сподівалася більшої реакції захисту від саме Збройних військ України. Ви бачили прекрасні акції, мітинги, постійно діючі, громадськість виходила до солдат, приносила їжу, прапори, гімн співала. Весь час, як могла, морально підтримувала Збройні війська України. Ну, ось така у нас.
А на вашу думку, чому не виявилося в Криму такої політичної сили, яка була б здатна очолити той спротив російської окупації Криму?
Я думаю, що насправді політичні сили були, в принципі, можна було б це змобілізувати, але не виявилось. Я не знаю, можливо, не хватило прагнення, і хтось, можливо, було, все-таки було, злякалися того, що, можливо, буде реальний, багато пострадають, досить, досить багато пострадають.
Угу.
Тому, я думаю, не хватило, мені кажеться, такої вольової, твердої рішення, і щоб підняти. Тим більше ми знаємо, що досить організована є політична сила в Криму, це кримські татари. 27 лютого ви бачили, 26, 26 лютого.
26 лютого, так?
Тобто,
Але я так розумію, що просто всі були розгублені, да, і не знали, що робити в тій ситуації, да?
і що цікаво, що і фактично проукраїнські сили, скажімо так, числа росіян, українців, та за 23 роки вони не були організовані, але Євромайдан показав, що можуть і виходити і разом з усіма політичними силами проукраїнського націонал-демократичного спрямування, всі разом, і разом з Меджлісом політичні сили знаходили консенсус і виходили захищати свою територіальну цільність України і боролися проти режиму Януковича.
Угу.
Тобто цей рік реально продемонстрував це з 20...
Андрію, а скажіть, будь ласка, дуже часто в Україні я чую таке, якби кримчани виходили там, опиралися, то просто, може, в Україні не знають, що кримчани виходили і опиралися ті окупації?
Ну, я думаю, що інформаційна кампанія все-таки велася, і на загальноукраїнських каналах показували досить багато, як кримчани виходили, і дійсно кримчани виходили як ніяк. Тобто за 23 роки, я скажу, 9 березня 2014 року біля Тараса Григоровича Шевченка на 200-річчя зібралося близько 2000 кримчан, які за 23 роки незалежності більше 200 не збиралося ніколи на цей день. Тобто це було продемонстративний такий позиції, і кримчани з кожним днем все збільшували, збільшували, збільшували свої посили, і акції вставали щоденні. Тобто це теж треба свідчити, і все це показувала і міжнародна спільнота. Ясна річ, що сила зробила своє. Тобто демократію задавили просто фактично силою, більшість залякали людей, полонили активістів, в тому числі і мене, тобто в полоні, і після цього зразу пішов спад наших проукраїнських акцій. Ясно річ, вже стояли солдати. І, ну,
Зрозуміло, давайте перегорнемо цю сторінку, але не будемо про неї забувати. Ви дивитесь Крим Реалії. Вже 10 місяців кримчани живуть в нових реаліях. Вони ще не російські, але вже не українські, які вивчали наші кореспонденти.
2014 рік видався важким не лише для України, але й для Криму. Окупація, а після анексія остаточно вирішила долю півострова як невизнаної території на мапі світу. Одразу після так званого референдуму та обрання тимчасового уряду в Криму почалися кардинальні зміни. Ще на початку березня в Сімферополі зник кримський татарин Решат Аметов, який виступав проти окупації півострова. Пізніше його знайшли закатованим неподалік від міста Білогірськ. Його смерть досі не розкрита, а кримінальне провадження з боку російської влади так і не розпочато. З цього моменту на півострові почалося тотальне порушення прав людини.
Всегда, где несправедливость, он всегда старался показать, сказать. Ну вот видите, как получилось. Пришел, его прихватили, машину посадили, все. Мы с первых дней сообщили в СБУ, милицию. Но результатов не нашли, вот только передали, что там нашли. Вот все.
Саме навесні Крим починає свою ізоляцію. Спочатку на адміністративному з Україною кордоні з боку самопроголошеної влади з'явилися прикордонні пункти пропуску. Пізніше пункти пропуску зі свого боку встановила й українська сторона. Люди на в'їзді та виїзді почали проходити огляд як з боку прикордонників, так і з боку митників.
Порядок оформлення транспортних засобів, вантажів та пасажирів, які перетинають адміністративний кордон з Україною та тимчасово окупованою Автономною Республікою Крим, здійснюється згідно закону України про прикордонний контроль та Державну прикордонну службу України. Значить, ніяких в нас обмежень, в принципі, по перетину осіб через адміністративний кордон немає. Ми керуємося згідно закону України про адміністративний кордон, де чітко прописано, що особи, які перетинають адміністративний кордон, мають представити паспортні документи, які підтверджують особу, його громадянство і є дійсним паспортним документом для перетину адміністративного кордону.
На початку травня окупаційна влада заборонила в'їзд до Криму лідеру кримськотатарського народу Мустафі Джемілєву. У липні таку саму заборону отримав голова Меджлісу кримськотатарського народу Рефат Чубаров. Обох самопроголошена влада звинуватила у розпалі міжнаціональних відносин та екстремізмі.
В устном порядке было принято решение о недопущении меня на территорию Крыма. Я говорю в устном порядке, потому что ни в Шереметьево, ни здесь они не предъявили какого-либо документа, скрепленного подписями или печатями. И я сегодня приехал для того, чтобы именно обратить внимание мировой общественности и в первую очередь заострить внимание наших соотечественников на том, что творят эти оккупанты.
Вже влітку на території півострова спочатку зникла гривня, а потім український зв'язок, українські ЗМІ та українські відпочивальники. Але так звана влада Криму запевняла, що цього року на півострові відпочило близько 3 мільйонів людей, і більшість із них – росіяни.
Если раньше украинский турист Поверьте, я также это понимаю, знаю, как и вы, может быть, даже чуть-чуть лучше по некоторым причинам. Приходил на пляж с кастрюлей алюминиевой с пельменями, да, там, скажем, снимал хатыночку с раскладушкой и так далее, и так далее, то сегодня российский турист на 99% не смотрит даже в сторону такого отдыха. Их интересует прежде всего, я еще раз говорю, высокий уровень качества, сервиса, безусловно, ценовая политика, но доход российского туриста, российского гражданина все-таки значительно выше, чем доход украинского.
Але ж ті, хто здавав житло відпочиваючим, констатували, що цей туристичний сезон можна назвати невдалим.
Вот мои комнаты. Все пусто, никого нет. Одна, вторая. Вот все лежбище. Все пусто. Кроме мух ничего нету.
Ті ж російські туристи, які доїхали до півострова, пройшли бойове хрещення Керченською переправою. Після провального туристичного сезону в Криму почали зникати українські продукти харчування. Полиці супермаркетів нагадували минуле з часів СРСР. А вже восени в Криму почалося тотальне порушення прав людини з боку самопроголошеної влади. Знову стали зникати люди, розпочалися масові обшуки у мечетях, школах та в домах кримських татар. Всього за період окупації, за даними Кримської польової місії з прав людини, на півострові зникла 21 людина, більшість з яких кримські татари, які здебільшого не є прихильниками російської анексії.
Очень плохо, что это пришло в Крым. Очень, ну, такая практика была на Северном Кавказе, опять-таки она была и существует. И если российское руководство считает, в том числе региональное, что это не связано с появлением России, оно должно это доказать, оно должно найти этих похитителей и примерно наказать. Тогда мы поверим в то, что это не связано с политикой России.
А незабаром в Криму почалася хвиля допитів кримських татар у ФСБ, де їм інкримінували екстремістську діяльність, судова тяганина з благодійним фондом «Крим» та ще багато чого. Після цього півострів зазнав проблем із поставкою води, яка ще розпочалася весною з перекриття Північно-Кримського каналу, а потім відсутність електроенергії. Але на тлі всього цього самопроголошена влада продовжувала запевняти населення, що нібито в Криму все добре. Поки Крим переживав не найкращі часи у своїй новітній історії, світова спільнота посилювала санкції та таким чином занурювала економіку країни-агресора до глибокої кризи. Рубль почав стрімке падіння, як і ціна на нафту, до якої прив'язана уся фінансово-економічна сфера Росії.
Я, конечно же, не экономист, но я уверен, что к весне цена и евро, и доллара перевалит за 100 рублей. И тогда, наверное, крымчане поймут, в какую ловушку они попали.
Что золотых гор здесь ничего такого нету. Есть только суровые реальности, вечная экономия и постоянная боязнь за то, что их сбережения будут с каждым днем все больше и больше обесцениваться, а это очень страшно.
Взагалі, кажуть експерти, російський Крим війде у новітню історію як територія черг, добових очікувань, страху та порушення прав людини.
Да вообще эти все переходные процессы неприятные. Замена паспортов, замена документов, это деньги, повышение цен. Все это на старого человека отрицательно действует. Все думаешь, а что завтра будет? А завтра хуже, хуже будет. Примерно знаю, как в России живут. Та же история ждет нас. Город-герой Новороссийск сидит без воды. В день один час воды дают, час только воды дают. А нам они говорят, что хотят с Кубани воду везти. В Кубани нет воды. В Кубани ничего нету. Поэтому все это для меня неприятно, например.
Замість обіцяних Росією золотих гір, молочних річок та кисільних берегів, кримчанам найближчим часом доведеться жити в темряві, без води та світла, та в державі, де економічний спад є на рівні таких країн, як Уганда або Зімбабве. Надія Станкевич, Олексій Дмитренко з окупованого Криму.
Ви дивитесь «Крим.Реалії». Сьогодні ми говоримо про те, як Крим прожив 10 місяців в умовах окупації. В нашій студії координатор громадської організації «Євромайдан Крим» Андрій Щекун. Андрій, до вас таке просте питання. Може, наївне трохи, да? Коли і за яких обставин Крим повернеться до України?
Ну, ми не сумніваємося, по-перше, що Крим повернеться до складу України. Сказати точно дату і коли це буде, досить складно. Це буде дуже в першу чергу залежати від того, як сама Україна буде відноситися і робити в себе всередині власні реформи, які очікують сьогодні всі українці, громадяни України, і в тому числі проукраїнські сили, і проукраїнські громадяни в Криму на окупованій території. Вони очікують від цих дій і реформ. І тому це надзвичайно важливий фактор. Тобто, як Україна чим більше швидше буде реформуватися, буде розвивати свою і туристичну інфраструктуру на території, наприклад, Херсонської, Запорізької, Одеської областях, де є вихід до Чорного моря. І фактично тоді рівень життя покращиться, я думаю, беззаперечно, Крим повернеться зразу ж. Економічна важливість – це дуже важливий, бо сьогодні, безперечно, військове збройне протистояння, воно тільки ускладнить, Україна ще не готова.
Добре, а чи підтримуєте ви ту економічну блокаду, яку пропонують деякі експерти щодо Криму з боку України?
Я не вважаю, нам потрібні якісь блокади чи ще якісь такі радикальні речі. Все можна зробити цивілізовано, правильно і логістично. Ми повинні перестати фактично кормити не Російську Федерацію і війська збройні, які знаходяться і окуповують Крим. Нам треба перестати возити туди продукти. Ті люди, які кримчани захочуть, їм треба, що вони повинні приїжджати сюди, скуплятися і везти собі те, що їм потрібно. Нам треба перестати подавати постачання цієї води в тих об'ємах, яких не потребує саме кримське, вони не готові розраховуватися. Нам треба зупинити подачу електроенергії режиму, знову ж цінову політику вимагати від того ж окупованих властей, щоб вони могли сплачувати і так далі. Тобто, але радикально це теж не повинно бути. Тобто повинна бути певна логістична, правильна позиція і політика. І потихеньку воно все буде стане на місце.
Зрозуміло, Андрій. Угу. Добре, а скажіть, будь ласка, а що, на вашу думку, має робити вже зараз Україна для того, щоб коли Крим повернеться до України, щоб там не було таких, знаєте, такої великої кількості антиукраїнськи налаштованих громадян? Що робити з настроями громадян?
Ну, по-перше, Україна перше повинна зробити, крім економічних реформ у себе в середині країни, ще створити всі державні інституції щодо Криму. В тому числі повинні бути і структури силові, які повинні в першу чергу взяти, скажімо так, на олівець всі сепаратистів, яких реально фінансуються з Російської Федерації, і в першу чергу виявити їх. Тому що саме вони є чинником, який заворушень і фінансів і так далі. Тому що самі кримчани, я не скажу, що вони там будуть піддаватися без їхньої сторонньої якоїсь допомоги проти України, ставати і там з тим триколором бігати по Сімферополю там, чи по інших місцях. Насправді вони сприймуть і знову повернення України, радикальні якісь речі, приблизно це 10%, не більше, можливо, вони змусять самі виїхати просто з цього Криму. Реально. Просто правильно треба зайти. І ті державні інституції, вони повинні бути вже сформовані. Ми повинні бути готові, що коли Крим повернеться, щоб ми зайшли туди і чітко кожен зайнявся своєю справою. Прокуратура своєю, СБУ своєю справою, громадськість своєю, засоби масової інформаційна політика своєю. Ми повинні зайти і це зробити. Я не бачу там реально якогось такого збройного великого там супротиву проросійських організацій, якщо вони будуть саме не кримчани, але і без фінансування сторонньої допомоги Російської Федерації.
Дякую. Дякую, Андрію. Андрій Щекун, координатор громадської організації «Євромайдан Крим», був гостем нашої першої програми в новому році. Ну а на сьогодні це, як ви здогадалися, все. Ви дивилися «Крим Реалії». Хочете дізнатися більше? Заходьте на наш сайт в інтернеті «Крим Реалії» і спілкуйтеся з нами у соціальних мережах Twitter, Facebook, ВКонтакті. Не забувайте, що Крим був, є і буде Україною. Ну а з вами був Олександр Янковський та Крим Реалії. До нових реальних зустрічей.